Учора я натрапила на справжню знахідку – фудтрак, що спеціалізувався на рибі, яку тут готують за особливими місцевими рецептами. Я вирішила покуштувати два популярні види – кібелінг та харінг. Кібелінг – це філе білої риби, зазвичай тріски або сайди, смажене у фритюрі. Ніжне, соковите філе та хрусткий ароматний кляр роблять смак неперевершеним. Це ідеальна вулична їжа для швидкого і смачного перекусу. Але справжній місцевий делікатес – це герінг або молодий оселедець. Його їдять по-особливому, тримаючи рибу за хвіст і опускаючи її в рот зверху. Рецепту цього оселедця більше шестисот років. Завдяки спеціальній обробці зберігається свіжість і ніжний смак. Він дуже ніжний, менш жирний і трішечки солодкий, майже немає кісточок і характерного різкого запаху. Традиційно його їдять без хліба, подають з дрібно нарізаною цибулькою та солоними огірками. Гарінг є частиною нідерландської кулінарної спадщини і навіть святкують початок сезону нового оселедця щороку в червні. В Україні я б ніколи не придумала їсти оселедець із цибулею об одинадцятій тридцять прямо на розі вулиці. Обидві страви відображають багаті рибальські традиції Нідерландів. Ця риба просто щось неймовірне. Її варто спробувати кожному.